Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ранок неділі, і видався він вдвічі приємнішим, адже поспали на годинку більше та ще й вихідний. Вийшла на вулицю, любуюся квітами і збираюся смажити млинці для своїх хлопців. Млинці готові, можна й почаювати. А далі переходжу до справ, які вже давно запланувала.
Є у мене два отакі красення фікуса і ось такі два горщики. І моє завдання полягає в тому, щоб цих красенів пересадити на їх нове місце. Тому що за літо вони достатньо таки виросли і вже просяться збільшити об'єм ґрунту. Тому дивимось, як це буде відбуватися. Є ось у мене така ґрунтосуміш для квітучих рослин. Не знаю, чи підходитиме вона, чи ні. Я думаю, гірше не буде від того, як я посажу ці фікуси у ґрунтосуміш. А історія цих красенів така. Колись моя тьотя віддала мені великий красивезний фікус. Везли ми його в прицепі з Дніпропетровщини машиною. Але пожив він у мене близько двох-трьох років і щось він почав себе дуже погано почувати. Почав скидати листя, не знаю, що йому було не так, щось не сподобалося. І врятувати мені його не вдалося, вдалося лише зрізати вгорі два останні листочки і посадити їх. Але перед цим я їх поставила в зе... Ой, господи, в воду. Вони пустили мені корінчики, і за літо виросли ось ці два красунчики. Ось так виглядають корінці в одного з фікусів. Саджаємо. А цей другий так уже хоче отримати пересадку, що ось навіть корінчики попускав, ніби повітряні. Тому поспішаю його пересаджувати. Ну що ж, своїх фікусенят я пересадила, а тепер полю їх уже в будинку теплою відстояною водичкою, збризну з пульверизатора і поставлю їх на постійне місце. Хай собі ростуть.
Поставила фікуси на підставку для квітів. Поки що це буде їхнє місце, подивлюся, як вони себе будуть тут почувати. Якщо їм буде не дуже добре, то, можливо, переставлю їх в інше місце. Хай тут стоять поруч із хлорофітумами.
Хвилююсь лише за одне, чи не буде їм жарко, адже поруч є радіатор, але буду спостерігати. А далі наше сімейство прийнялося за складання батута. Ілля головний помічник, як завжди, і допомагає, і грається. Ось тут Ілюшка демонструє, як рівненько він виклав пружинки від батута. Конструкцію майже розібрано і чекатиме вона до наступного сезону у надійному місці. А далі до нас приїхав наш сусід Андрій Андрійович для того, щоб фрезою розробити місце під посадку для часничка та цибулі. Спочатку він розробляє за двором, але згодом я вирішила, що, мабуть, все-таки тут я посаджу хризантеми наступного року. А далі він заїхав на іншу територію і пройшовся знову ж таки цією фрезою. Тут, власне, я вже і посаджу часничок та цибульку. Земля після цієї фрези як пух. Не налюбуєшся. Можна саджати і не хвилюватися, не потрібно бити величезні грудки. Робота йде як по маслу. Залишки бур'янів прибираємо за допомогою граблів і працюємо. Колись у мене на цьому місці була малина, ремонтантні сорти, але вона дуже заростає, в мене просто не вистачає часу з нею боротися, постійно доглядати за нею. Тому я вирішила це місце залишити під посадку цибулі, часника, озимого. Згодом по весні я посаджу сюди цибульку на перші потреби, на зелень, кріп, петрушку тощо. Андрій Андрійович говорить, що залишки малини можуть пробиватися, але ми сподіваємося, що все-таки фрезою він більшу частину перебив.
Далі поливаю тепленькою водичкою недавно посаджені хризантемки, адже головною умовою посадки є щоденний полив. Тільки після цього рослинка добре приживеться і наступного року теж буде радувати нас. Доки я поливала свої квіти, до нас на город заїхав наш інший сусід Петро Дмитрович виорати і підготувати земельку до зимівлі. У своїх коротких відео я вже показувала, що нарешті закінчила роботу над своєю картиною. Це техніка алмазна мозаїка. Бачите, що дуже багато малесеньких частиночок, з яких складається вся картина. Загалом осінній пейзаж дуже мені подобається. Ось так виглядає картина при денному світлі, але якщо ввімкнути додаткове світло, ось зараз я е, увімкнула на своєму телефоні підсвічування, то подивіться, як вона виблискує. Це взагалі краса. А якщо ще ввімкнути світло верхнє в будинку, ну, от, наприклад, як зараз я маленькі ці ліхтарики увімкнула, то картина взагалі переливається вся. Не можна надивитися вживу, це справжня краса.
Тому, хто ще вагається, я вам раджу, але для цього треба особливу витримку і хороший зір, а також не хвору спину, бо важко працювати. І тут на цій стіні поряд у мене є алмазна мозаїка, над якою я працювала раніше, зимовий пейзаж. А зараз готую під посадку часничок. Я невеликий спеціаліст у цій справі, нікого не навчаю. Просто зараз розібрала на дольки часничок, з'їздила до сусіда, який купив мені ще в районі іншого часничка та цибульки, і збираюся саджати. Щойно мені сказали, що цибулю треба саджати при температурі плюс три. Ну, мабуть, пізніше й посажу. А часничок уже треба сажати. До речі, в інтернеті бачила інформацію про те, що часник бажано посадити за двадцять п'ять днів до морозу, щоб він встиг вкоренитися і таким чином морозом його не виштовхнуло із землі. Так виглядає часничок. Сорту, на жаль, не знаю, але, як на мене, голівки такі крупненькі, зубочки. Зараз подивимося, які. Ну, теж на вигляд видно, що непоганий часничок. От мій часничок готовий до посадки. Роблю такі рівчачки чи борозни, як їх можна ще назвати. Засипаю попелом і сажаю власний часник.
Часник посаджено. Вийшло чотири з половиною рядочки. Я думаю, цього для нас достатньо. Загортаю посаджений часник. Факільцями намічаю місце, де я закінчила посадку часника. Невеликими грабельками пройшлася по усій території, щоб визбирати корінці, що траплялися мені під час посадки.
Цибульку висипала у ящичок і ставлю її в сухе прохолодне місце. Чекаємо пониження температури, а потім уже буду її саджати.
Ось так минув ще один день нашого життя. Дякую всім, хто подивився моє відео. Чекаю вас у наступному влозі.